Всім привіт! З вами знову я, Вікторія Жидок, експертка з електронної комерції та регіональний представник компанії Western Bid в місті Чернігові. І у цьому відео ми продовжимо говорити про пересилку, і мова піде про ще один варіант консолідованої доставки – це консолідація Директ. А якщо ви ще не бачили наше відео про доставку Консолідація Плюс, радимо вам переглянути його. Так буде дещо простіше вам зрозуміти логіку роботи доставки Консолідація Директ. Суть консолідації Директ ідентична, і різниця лише в тому, що в консолідацію ви об'єднуєте лише свої власні посилочки і у себе вдома. Звідти і назва цього способу пересилки від англійського Direct – прямий або напряму. Це, по-перше, швидше, бо посилки вже законсолідовані і не потрібен час на їх консолідацію, вони одразу відправляться далі. По-друге, це неймовірно вигідно, ви отримуєте найнижчі ціни з можливих. Ще однією невеликою, але все ж таки перевагою доставки консолідації Директ над консолідацією Плюс є те, що через Директ доступні до створення більші максимально допустимі габарити для посилок, ніж для консолідації Плюс. Тобто ті відправлення, які раніше доводилось слати іншими способами, можна пробувати об'єднати з іншими для відправки через Директ. Але завжди варто пам'ятати про заборонені товари, яких не повинно бути в пакунках, що прямують за кордон. У іншому випадку у відправника можуть виникнути серйозні проблеми від штрафів та повернення і аж до утилізації вашого вантажу. Доставка консолідацією Директ, як і консолідацією Плюс, на шляху до отримувача складається з двох відрізків. Перший – це від вас, і це може бути як з України, так і з Польщі або Чехії, до нашого складу в США. І другий – зі складу в США, звідти наші оператори вже розішлють ваші посилки до дверей ваших покупців. На першому відрізку з України посилка може відправлятись UPS Express, FedEx або будь-якою службою доставки, яка вам буде зручна. Тобто у вас є можливість скористатись послугами будь-якого поштового оператора, що надає трекінг, будь то Укрпочта, Нова пошта чи інші перевізники. Для другого відрізку зі складу в США в різні країни доступні різні оператори, кожен з яких має свої терміни доставки, обмеження та вимоги, з якими перед відправкою радимо все ж таки ознайомитись детальніше, а посилання на цю статтю я залишу в описі під цим роликом. Що стосується калькуляції вартості, то на відміну від усіх інших видів пересилок, для консолідації Директ немає універсального калькулятора, щоб розрахувати, бо способи пересилки до складу в Майамі можуть бути різні.
Вартість пересилки для консолідації Директ відобразиться лише тільки під час створення пересилки в особистому кабінеті. Якщо вам вона не підійде, то оформлення можна не завершувати і не сплачувати в кінці. Визначити насправді рентабельність допоможе ваш попередній досвід відправок. Ну, наприклад, якщо ви продаєте в тиждень 10 товарів і знаєте, що відправка їх звичайним способом вартує вам, ну, умовно, $10 за посилку, тобто разом це $100. І спробувавши об'єднати ці посилки, ви можете побачити ціну на пересилку і зрозуміти, чи дешевше вам відправляти вже таку кількість посилок, чи зазначити, від якої кількості вам буде вигідніше, ніж відправляти їх окремо. Таким способом проб можна визначити, від якої кількості конкретно вам буде вигідно користуватись пересилкою консолідація Директ, бо очевидно, що вигідною дана доставка буде тим клієнтам, які відправляють багато посилок щодня. Але ви запитаєте, а багато це скільки? 5, 15, можливо 30. Ну і хочу тут сказати, що у кожного ця цифра буде різною, комусь вже буде вигідно об'єднати тільки дві посилки, а комусь невигідно буде навіть і 10. Ці речі потрібно кожному досліджувати самостійно, бо це залежить від багатьох факторів, наприклад, габаритів посилок, способів доставок тощо. Раз спробувавши, багато клієнтів відверто дивуються, чому не робили цього раніше. Для консолідації Директ доступні такі популярні країни, як США, Канада, Китай, Ізраїль, Японія, Сингапур, Мексика, Норвегія, Великобританія та країни ЄС. Тобто у одну коробку можна об'єднати посилки в різні країни. Треба просто пам'ятати, що всі вони прямуватимуть спочатку у Майамі і вже звідти до ваших покупців. Тому при відправці консолідації Директ в Європу посилка двічі перетинатиме океан, що впливатиме на строки доставки. Загалом терміни доставки посилок з України або Європи до нашого складу в Майамі залежать від заявлених термінів конкретного поштового перевізника, якого ви обираєте. При цьому строки доставки з Майамі до дверей покупця по США в середньому становить 4-5 робочих днів. А посилки, які прямують в інші країни, так звана міжнародна консолідація, перевозяться спочатку у Нью-Йорк, звідти летять до країни-одержувача, а там вже і до його дверей.
Через консолідацію Директ також можна за потреби доставляти товари і на склади Амазона. Якщо консолідація Директ відправляється з Польщі або Чехії, вам треба передати коробки з консолідованими посилками на UPS. Звідти вони експрес-доставкою будуть доставлені на наш склад в Майамі. Далі окремі посилочки ми відправимо покупцям. При відправках з України консолідовані посилки треба доставити до нашого складу в Києві або передати тому перевізнику, якого ви обираєте. Строки доставки посилок з України або Європи до нашого складу в Майамі залежать від заявлених термінів конкретного поштового перевізника, якого ви обираєте. Також від нього залежні і ліміти для габаритів. І зверніть, будь ласка, увагу, що вимірювати розмір посилок завжди необхідно по упаковці, по самим виступаючим точкам. Якщо розмір буде вказано невірно, американська пошта не пропустить такі посилки з неправильними габаритами, нарахує штраф і відкладе їх, натомість потім їх буде дуже проблематично розшукати. Сумарна вартість товарів в загальній консолідаційній посилці не повинна перевищувати $800 на день на одне ім'я отримувача. $800, нагадаю, це поріг безмитного ввезення у США. Якщо сума буде вищою, то буде нараховане мито, яке вам потрібно буде сплатити. Щодо правил пакування, то забороняється обгортати посилки для консолідації плівкою, стрейч-плівкою, крафтовим папером. Можна обгорнути плівкою тільки товар всередині посилки. Також заборонено обклеювати посилку скотчем повністю, а круглі тубуси слід замінити на квадратну або трикутну упаковку. Слід добре упаковувати посилку, проклеювати гарно кути і міцно приклеювати етикетку. Після пакування товару можна переходити до створення документів для відправки. Оплата за доставку відбувається в доларах США одразу при формуванні в особистому кабінеті. Тут слід зазначити, що якщо ви продаєте через Western Bid і бажаєте відправити проданий товар з допомогою нашої пересилки, то у вас в кабінеті вже є відповідна транзакція зарахування коштів, на основі якої ми і будемо створювати з вами посилку. Але якщо ви є клієнтом нашого сервісу пересилки West Parcel та продаєте самостійно, то вам треба спочатку додати товар для відправки, а далі треба провести розрахунок вартості консолідаційної посилки та поповнити свій баланс, та так як кошти за пересилку будуть списуватися саме з нього. У клієнтів Western Bid кошти на рахунку вже є, а клієнта West Parcel це з легкістю можна зробити, натиснувши на кнопку «Поповнити» праворуч зверху або перейшовши в меню ліворуч «Мої фінанси», «Поповнити баланс». І давайте я вам зараз покажу, як на практиці ми створимо відправку консолідацією Директ. Хочу тут ще раз нагадати про те, що цей вид доставки буде корисним та вигідним для тих продавців, які роблять великі продажі щодня. Ну, для себе я як продавець можу сказати, що я почала користуватися цим видом доставки, коли мені потрібно було в день відправляти, ну, принаймні 11-14 посилок. Але це все буде дуже індивідуально, потрібно прораховувати. Знаєте, я починала так, в мене назбиралося 6 посилочок, 6 замовлень потрібно було відправити. Я спробувала прорахувати, побачила, що ні, поки не вигідно, відправляла консолідацією плюс. А потім, вже коли зрозуміла, що 11 плюс посилок мені вигідно, я почала користуватися цим способом. Отже, для цього йдемо в опцію «Створити посилку», консолідація Директ обираємо. Знову бачимо, що є підказочки. Насправді створення консолідації Директ трішечки довше за часом через те, що потрібно кожну посилочку прописати окремо. Але це все ті ж 4 кроки, які ми для вас пропонуємо. Звертаємо увагу на всі оголошення, в першу чергу на такі блюбокси, де будуть всі підказочки від нас, і ви точно знайдете відповіді на всі ваші питання. Там, де питання потребує особливої уваги, ви будете бачити повідомлення іншого кольору. Отже, на першому етапі нам потрібно обрати товари. Я зараз вам для прикладу покажу, як створити Директ для трьох товарів, але, знову ж таки, це просто приклад. Три товари, більш, скоріш за все, вам буде невигідно відправляти таким способом. Додаємо ці товари і обов'язково звертаємо увагу на суму, яка виходить взагалом. Якщо раптом у вас буде тут 800 доларів, то система попередить вас і червоним буде горіти ця сума 800, тому що це вже ви досягли порогу безмитного ввезення. Тому також тут потрібно для себе знати і групувати товари відповідно до того, щоб ви не перевищили цей ліміт. Так, в нас все гаразд. Переходимо далі. І тут ми зараз і будемо розраховувати вартість відправлення. Тут хочу звернути на такий великий блюбокс інформаційний, де дуже багато зазначено інформації. Раджу спочатку ознайомитись з тим, що тут написано, а потім далі вже приступати безпосередньо до заповнення. Отже, бачимо, що в нас тут вже додались всі наші товари, і безпосередньо по кожному з них нам потрібно прописати габаритні розміри та вагу. Знову ж таки нагадаю, що габаритні розміри враховуються товару, який вже знаходиться в упаковці, в тій, в якій він поїде до вашого покупця. Також і вага враховується відповідно до цього. Далі ви можете обрати декілька видів різних доставки. Це буде вже спосіб, яким будуть їхати ваші посилочки з нашого складу по Америці або в інші країни. Тут ви бачите, ви можете скористатися декілька варіантів від UPS, USPS у нас є і навіть FedEx. Тут все буде залежати від термінів доставки, габаритних розмірів і, відповідно, ціна буде від цього коливатись. То ви, коли будете пробувати, ви можете кожен з цих видів спробувати для себе. На наступному кроці робимо все те ж саме, зазначаємо розміри, вагу і останній в нас товар. Так, є. Далі важливим кроком стане розрахунок вартості загальної консолідаційної коробки. Тобто ми з вами наші відправочки, да, наші посилки консолідуємо в загальну коробку, визначаємо її габаритні розміри та вагу і заносимо це все в відповідний пункт. Отже, ну, припустимо, що наша коробка нехай буде ось таких розмірів, там, наприклад, 15, висота 10 см, вага, ну, нехай там буде 1 кг. Так, на цьому етапі ви можете обрати страхування. Вартість становить 1% від загальної вартості всіх ваших посилок плюс вартість доставки. На цьому ж етапі підсвітилось у вас страхування окремих посилочок. Тобто на цьому етапі ви страхуєте вашу консолідаційну коробку, яка буде їхати з України на наш склад в Майамі. А тут ви можете застрахувати безпосередньо вже посилки, які поїдуть по Сполучених Штатах Америки або в інші країни. Обираємо страхування, доставку під підпис не ставимо. Далі ще обираємо спосіб відправки в Майамі. Тут є також декілька варіантів. Тут є, ви можете скористатись UPS Express, FedEx або навіть власно пересилання може бути. Ну, наприклад, ви захотіли відправити загальну консолідаційну коробку Укрпоштою або, наприклад, Новою поштою Global. Я, до речі, іноді так роблю. Але в даному випадку і в більшості випадків я використовую все ж таки UPS Express. Так, підтверджуємо, що ми ознайомлені зі всіма лімітами.
Так, і бачимо, що в нас вже з'явилась загальна вартість доставки, але якщо ми піднімемось, то ми побачимо вартість доставки кожної посилки, яка входить в вашу консолідацію Директ. Да, будемо бачити всі тарифи. Також окремо ми з вами побачимо вартість доставки загальної консолідаційної коробки. Також ми будемо бачити вартість страховки. Отже, разом це в нас виходить ось така сума. Отже, наступним кроком потрібно додати всі назви та описи, сформувати, додати коди, код товару ТНЗ, це митний код, зазначити кількість одиниць і переходити на наступний крок. Далі обов'язково на наступному етапі ви маєте додати адресу відправника. Це повинна бути ваша адреса. Раптом щось піде не так з посилочкою, щоб ця посилочка консолідаційна повернулась до вас. У мене вже адреса додана, а щоб додати нову адресу, це зробити дуже легко, буквально пару хвилин вашого часу. Заповнити відповідну форму, і адреса вже у вас з'явиться тут. Далі продовжуємо. Так, тут уважно перевіряємо всі дані, щоб нічого зайвого не було, щоб була вся коректна інформація. Перевіряємо адресу відправника, також уважно адресу доставки, щоб всі дані були коректні, розміру вашої консолідаційної загальної коробки. Бачимо тут також деталізацію по вартості відправлення, включаючи страхування самої консолідаційної посилки та страхування етикеток з Майамі. Далі підтверджуємо всі дані. В нас все готово, сплачуємо пересилку. Все, наше відправлення успішно створено. І зараз ми з вами потрапили на сторінку, де вся інформація про нашу консолідацію Директ. По-перше, ми будемо бачити тут загальний номер консолідаційної посилки. Також ви будете бачити етикетки з Майамі. Якщо я натисну, ви можете їх побачити. Вам потрібно буде роздрукувати ці етикетки і наклеїти безпосередньо на відповідні посилки.
Щоб не заплутатись, вам буде допомагати Blue Box, де буде відповідно вказана вся інформація. А ось цю накладну вам потрібно наклеїти на загальну консолідаційну коробку. Отже, ще раз, етикетки з Майамі, маленькі штрих-коди, які ви маєте наклеїти на кожну окрему посилочку, а на загальну коробку ви клеїте загальну накладну, ось цю, саме яку я вам показала. Якщо ви обирали спосіб доставки UPS або FedEx, то цю консолідаційну коробку вам потрібно надіслати на наш склад. А якщо, наприклад, ви обирали ручне оформлення, то в такому випадку вам потрібно віднести до того перевізника, яким ви хочете відправляти цей вантаж. Далі можемо подивитись на нашу відправку, як вона виглядає. Бачимо, що з'явились в нас номери, та ось тут. Є також всі документи, можна подивитись деталі, номер відстеження, внутрішній номер цього відправлення. Також є статус, та, що зараз ваша консолідація Директ очікується на складі. Але якщо ви побачили, що щось не так, що, можливо, неправильно відкоригована адреса, виникли проблеми з самими відправками всередині вашої консолідаційної посилки, то ви можете запросити скасування цієї відправки. Гроші повернуться на ваш рахунок, підтверджуємо, все, консолідацію успішно скасовано і всі здійснено повернення. І вже зможете зробити консолідацію з врахуванням всіх виправлень. Далі все, що вам залишається, це відстежувати посилку до отримання її на складі. Номер відстеження з України або Європи до Майамі надається поштовим перевізником, якого ви обрали для пересилки. Після доставки і опрацювання консолідаційної посилки на нашому складі згодом почнуть відстежуватись і вкладені посилки за номерами етикеток з Майами. Що стосується сплати мита в країні одержувача, то для покупців із США це не потрібно. Для інших країн рекомендуємо дізнатися інформацію в країні одержувача та повідомити покупця про можливі додаткові нарахування завчасно. Це знизить Ризик відмови від посилки або її повернення. Щодо можливих проблем, які можуть виникати в процесі доставки консолідаційної посилки, яку ви відправили через нас, або дивних незрозумілих вам сканів по етикеткам з Майамі, ви можете звернутися за додатковою інформацією через розділ особистого кабінету Служба підтримки, обравши тему «Пересилка», «Консолідація Директ», і у випадку виникнення проблем з посилкою, відправленою через власне пересилання до отримання консолідаційної посилки на складі, всі питання вам варто адресувати службі підтримки перевізника, бо, на жаль, наші працівники тут не можуть допомогти. Більш розгорнуто та детально про консолідацію Директ описано у відповідній статті у нас на сайті, але якщо раптом у вас залишились питання, то я буду рада відповісти на них в коментарях під відео.